На цьому проспекті багато об'єктів бізнесу – кав'ярні, магазини, офіси. Є і житлові будинки. Від потужного вибуху в будівлях повилітали не тільки старі рами, а й нові металопластикові. Зазнали пошкоджень близько 40 автівок. Люди кажуть, пережили шок.
Я испугалась очень сильно и сразу выбежала из здания. И я еще немножко не в том <laughs> состоянии, чтобы что-то соображать. Сразу кажется, что рушится весь мир навколо тебе.
Дома були, у дитини пролунала сирена, були уроки, і ми сховалися. Вікна у нас у під'їзді всі там ми позбирали все вже. Ну, зараз у мене там машина стояла, я не знаю, що з нею там якраз гараж був, ну, не знаю. Ну, нема, то нема. Це головне, що живі, що дитина жива, а це все таке. І заробимо, і все, ну, я не знаю, у мене відчуттів до цих, ну, нелюдів нема.
На 9 ранку співробітники багатьох офісів та магазинів уже були на робочих місцях.
Я якраз заїжджав у двір цієї будівлі і почув просто страшний вибух. Ну, звісно, злякався, не зрозумів. От, і через деякий просто, ну, декілька миттєй просто побачив величезний стовп дима. Ну, у нас тут, слава Богу, є пункт незламності, побігли люди. Я вибіг сюди, побачив саме, де відбувалось.
Мене не було, була дівчинка, вона злякалась. Слава Богу, що на неї нічого не, її не пошкодило. Тільки вікна, двері, стеля.
Женщины в основном, то они, конечно, испугались очень сильно.
Я був в іншому районі міста, я не чув. Ми приїхали сюди на допомогу.
Долгинцева была. Но дело в том, что я видела этот поднимающийся дым, это просто жах. Это просто ужас. Приехала, окна открыты, все открыто. Это не передать словами. Это так страшно.
Я балакала по телефону, то якраз ракета летіла, було дуже чуть свист. Як летить, гул, свист. І тоді був взрыв.
Для меня это знакомо, это было жестко.
Прибирання вистачило на кілька годин. У цьому районі зібрали не одну автівку битого скла. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.